Почну з цитати. Настав час, навіть перезрів подякувати поважним дядькам-генералам з великими зірками, які не керували реальним боєм у сучасній війні, та попрощатися. Якщо війною дронів, а саме так називають цю війну, керують люди, які не розуміють, що це і як воно працює, то їхнє незнання коштують нам надто дорого. І ще одна. Основна проблема нашої армії у її радянськості. Нестача людей, дефіцит зброї – це вже похідні. Система взаємостосунків, система керування, ставлення до людей – саме вони визначають ефективність війська. Це слова військовослужбовця Збройних сил України, головного сержанта роти ударних БПЛА Єгора Фірсова. Пане Єгоре, вітаю вас.
Бажаю всім міцного здоров'я.
Ви, крім іншого, у своєму дописі написали наступне. Розумію, що після озвученого можу отримати бойове розпорядження на штурм Авдіївки. Не знаю, якою є доля іронії в цих словах. Так чи інакше, ви бодай якусь реакцію отримали?
Ну, дивіться, я зараз не в Авдіївці, не в штурмі, як бачите. Ось, звичайно, я висловлювався трошки фігурально, просто розуміючи, що в мене можуть бути проблеми, скажімо так, після цих слів. Ось, поки, скажімо так, зі мною там ніхто не зв'язувався, на мене ніхто не тис, тиску не було. Єдине, що можу сказати, що, в принципі, з мого допису я готов захистити кожне слово. Ось хто б мені не зателефонував, головнокомандувач, комбриг, хтось там з оперативно-стратегічного управління, я готовий захистити своє кожне слово. І я не знаю, що буде говорити там командування, які претензії воно буде висловлювати. Більше того, мій допис не стосувався проти когось конкретно, проти прізвищ. Я просто закликаю усіх, я благаю всіх змінити деякі підходи. Тому що для нас це важливо, для нашого існування, існування Збройних сил, існування країни. Якщо ми не змінимо ці підходи, то можна очікувати на катастрофу. І, в принципі, всі ці підходи дуже конкретні, тобто без загальних слів, знаєте, нас дуже люблять говорити там людиноцентричність, а що за цим стоїть, незрозуміло. Ось я конкретно описав, що перше, умовно кажучи, полковники, командири бригад, які керували боєм, які мають унікальний досвід, не тільки в ЗСУ, в світі, успіху і помилок, вони зараз наш золотий фонд у Збройних силах. Вони не мають бути десь в відстійниках, в якихось незрозумілих структурах. На них маємо робити ставку взагалі у розвитку Збройних сил. Другий момент. Ті хлопці, які були задіяні в різних операціях і щось знищили, всі вони мають бути нагородженими і відзначеними. Це не питання там пафосу якогось, чи мати просто медальку. Це питання справедливості. Дуже часто ми спостерігаємо, що хтось в тилу отримує чуть ли не ордени, а хлопці, які вже там майже третій рік на передовій, не отримують там, ну, ані грамоти, навіть деякі УБД навіть не отримали. Це в корні неправильно. Ось. І ряд тез, які ви вже озвучили, я просто вирішив їх якби висвітлити, тому що опорна рушійна сила і не тільки там у Збройних силах, це наше суспільство, тому ось так. Це такий крик душі з зошиту накипіло.
Пане Єгоре, чи поєднується, на вашу думку, найпотужніший наступ росіян з початку повномасштабного вторгнення і реформування? Чи можливо це втілювати одночасно?
Да, я вважаю, що тут нічого складного немає. А ось це не є якась реформа з точки зору переозброєнь, внедрення там одної зброї, заміщення одної зброї, заміщення іншої зброї, якісь складні структурні реформи. Ні. Це просто базові виправлення помилок, ось, і зміна підходів. Зміна підходів з точки зору, що солдата на передовій, на якому фактично тримається фронт, і на сержанта, і на молодший офіцерський состав, ну, треба його берегти максимально, тому що на них тримається фронт. І якщо цей підход незмінний, якщо це підход «я начальник, ти дурень», якщо це підход нагороджуємо одних, забуваємо про інших, якщо це підход, де офіцери керують війною дронів, не маючи взагалі ніякого знання про дрони, то це підход тупіковий. Тому ми маємо просто змінити підходи до цієї війни.
Ну, відповідно, треба змінювати і офіцерів, генералів, ви так от про це написали.
Я про це написав, я нічого не маю проти, я не кажу і про якісь там конкретні там прізвища. Ось навіть я чому кажу про підходи, а не про прізвища? Тому що згадуєте, там казали про Содоля, наприклад. Я не сталкивався з цим генералом, з цим офіцером, я нічого не можу сказати такого. Ось, але тим не менш, зміна просто одного прізвища, вона не дає результату. Хто б не прийшов, якщо підходи залишаться старі, буде все ж те саме по старинці. Тому варто змінити підход, а ось, і ну, тільки це якось може там виправити ситуацію.
Ну і командир Азову Редіс написав допис про реформування, там ще окремі і військовослужбовці, і волонтери, Стерненко. А хто має дослухатися до цих порад, до цих пропозицій? Командування військове, воно займається зараз там відбиттям, я так розумію, наступу. Політична влада не має втручатися у військову справу. Хто за це має нести відповідальність?
Ну, дивіться, політична, скажімо так, влада, вона все ж таки має задавати певні рейки, як має розвиватись армія, плюс до того задавати, ну, скажімо так, контролюючі питання.
А що от з цим питанням? А що у вас з дронами? А що зі знаннями? А що з навчанням? А що з забезпеченням? І так далі. Тому що вона взагалі задає тон. З точки зору вищого командування, ну так, вище командування. Що значить воно відбиває атаки? Воно ж відбиває атаки за рахунок того, що я описав, за рахунок мотивації безпосередньо солдатів і сержантів.
Угу.
Або вони готові ризикувати своїм життям найдорожчим, або в них щось не те, і вони не готові цього робити, тому що просто ну, там, старше командування їхніх бригад, наприклад, чи ще більше там тактичне командування, допускається таких помилок. Тому ну, треба просто звернути на це увагу і замислитись над цим питанням. І найголовніше, я можу сказати, що треба чути взагалі думку з окопів. Не те, що доноситься там через 5 структур до вищого командування, а безпосередня думка з окопів. Я в своєму тексті наводжу приклад, що, ну, вибачайте, не може бути такого, що офіцер, хлопець, там, ну, чоловік нашого з вами віку, він там молодший лейтенант, командир роти. Це найскладніша офіцерська, скажімо так, робота командувати там 70 людьми піхотною ротою. Ось проходить 3 роки, цей хлопець виконує бойові завдання, отримує поранення, в нього унікальніший досвід. І через 3 роки він залишається командиром роти. Його мають підтягувати, мають надавати соціальний ліфт, мають приходити з верхніх штабів і казати: друже, ти отут відбив таким чином атаку, як тобі це вдалося? Які засоби, методи, там інші речі ти запроваджував? Як ти мотивував особовий склад? Як тобі вдалося пролетіти на дроні 25 кілометрів і тебе не помітив ворожий РЕБ? Оці всі питання старше командування має ставити і мотати собі на вуса і максимально запроваджувати. У нас інколи складається ситуація, що ви знаєте, ну, ви згадали Редіса, наприклад, там Азов, батальйон Свобода, К2 виконують успішно бойові задачі. Тобто вони успішні підрозділи, вони такі острівки в Збройних силах, в них інша мотивація, інші підходи, мінімальна кількість бюрократії, максимальна мотивація особового складу, максимальне грошове забезпечення, це також впливає на психологічний моральний дух військовослужбовців і тощо. І їх досвід треба запроваджувати на все ЗСУ, підтягувати в тому числі таких командирів там вище, щоб вони максимально розповсюджували свій досвід. Зараз, на жаль, такого немає. І ще раз, ви знаєте, я не хотів би тут бути якоюсь бабою Ягою, яка кричить все погано. Ми тримаємось, боремось, будемо там, ну, зробити все від себе, можливе і неможливе, щоб відстоювати позиції. Але заклик мій: треба змінювати підходи свої до керування Збройними силами.
Прошу вас прокоментувати. Ви кажете, що похідні – це нестача зброї, дефіцит живої сили. Умєров, міністр оборони, днями заявив, що реформа мобілізації буде, відмова від бусифікації. Як ви до цього ставитесь, як ви це розумієте, що сьогодні може сприяти поповненню лав Збройних сил України?
Поповненню лав Збройних сил може сприяти те, що бійці з передової безпосередньо будуть транслювати, що відбулись зміни. Звільнили командира, умовно кажучи, ось наступний мій пост буде, або умовного іншого бійця там в якомусь піхотному батальйоні буде наступний. Друже, приєднуйтесь до нашого підрозділу, в нас звільнили командира, який не міг користуватись кропівою. В нас почали заохочення, і тепер нам, як обіцяли, виплачують там 170 тисяч гривень. Приєднуйся до дрончиків, тому що нам за кожний танк продовжують, ну почали точніше, виплачувати, як і обіцяли, 25 тисяч гривень. Ось ми виконували ефективно свої бойові задачі, нас нагородили, а значить нас цінують, і там на горі комусь, ну, на нас не дарма, скажімо так. І ось коли ці зміни почнуться транслюватись, так, коли ми побачимо Редіса, наприклад, на щабель вище, ми побачимо якогось Вереса, Героя України, який командує вже там який не один рік батальйоном К2 вище. Я зараз кажу умовно, я зараз не безпосередньо про нього, конкретно про підходи. Ось тоді, я думаю, що суспільство зрозуміє, що так, дійсно, підходи в армії змінились і треба йти. Чому зараз людина не йде не приєднується до армії, там щось, як я не знаю, там платить хабаря там, і збігає цих ТЦКшників, тому що люди бояться загинути. Я відверто теж не хочу загинути, якщо мене ловить ТЦК і на наступний тиждень відправлять на бойовий штурм. А таких випадків були. А ось я хотів би, наприклад, сам собі обрати підрозділ, і щоб мені надали таку можливість, тому що люди йдуть, не раптово переходять, люди йдуть туди, де краще, не кудись в тил переводяться, а де кращі підходи. І якщо їм такої можливості позбавляють, то ти стаєш якимось там кріпосним рабом. Такого теж не має бути. Ось, і оці всі безпосередні зміни, вони якраз і можуть сприяти тому, що суспільство побачить, що армія змінюється, що ми прагнемо в НАТО і найкраща армія світу не тільки там в телемарафоні, а в реальності. І так, я, умовно кажучи, боєць, ну не боєць, там, громадянин України, хотів би стати бойцем Збройних сил України. Отак люди почнуть думати.
Президент Зеленський анонсував 3000 ракет, 30 тисяч ударних дронів. Наскільки це реалістично і чи це впливає на настрої в суспільстві і, ну, я не знаю, покращує мотивацію?
Відверто вам скажу, відверто. Так, заява з одного боку, така, ну, амбіція, вона може покращувати ситуацію. Але є один момент. В тексті я, до речі, я повернусь до нього. Я не раптово казав про те, що там влада, наприклад, щось обіцяє, умовно, доплату 70 тисяч, або умовно за знищення техніки, там, грошове забезпечення. І це нормальна, адекватна мотивація, це стимул. Армія має триматись на стимулах, але це не виконує. І ось коли безпосередньо невиконання стосується нас, як ми можемо вірити наступним заявам про ракети, про дрони, особливо там в такі цифри. Воно і хотілося б вірити, але просто невиконання минулих обіцянок, воно цю довіру підриває. І ти думаєш, та, напевно, знову надурять, я зараз без жартів. Станом на зараз в штабах і в окопах серед солдатів, сержантів і молодших офіцерів є саме така думка, що влада не заявляла, буде думка наступна. Та, напевно, знову надурять. Ось, тому, звичайно, дуже хотілося б, це правильна стратегічна задача. Ми маємо, незважаючи на допомогу США, Європи, мати арсенал, в тому числі і ракет. Це дуже добре, що є така планка. Але чи виконується вона насправді, ну, і там є певні сумніви.
Пане Єгоре, я не можу не спитати про оперативну ситуацію на вашій ділянці відповідальності. Я так розумію, ви десь на Покровському напрямку. Що навколо Курахового, наскільки там є загроза оточення Сил оборони?
Ну, скажімо так, в нас напрямок, так сказати, Торецько-Покровський, це інший виступ.
Угу.
Але ми спілкуємося з рядом бригад, які там стоять, тому що ми там взаємодіємо навіть і БПЛА, тобто дотягуємось навіть до них. Ну, ось, я не буду називати номера бригад, але тим не менш. Ситуація, звичайно, там зараз найскладніша, тому що ворог отуди на Курахове, на Селідово скинув найбільші сили, вони хочуть вирівнювати фронт і далі перекидати вже сили на Покровськ. Тому все, що можу озвучити, що ситуація там критична, що застосовуються, як завжди, усі види зброї, а ось максимальна артилерійська робота противника, на застосування авіаційних бомб і застосування великої кількості дронів. Ми, звичайно, я знаю, що ми відповідаємо, там ми намагаємося і крила збивати, позбавляти орків очей, а ось і хлопці максимально тримаються, там, ну, скажімо так, досвідчені бригади, і десантники, і морська піхота, якби, а ось досвідчені хлопці, але тим не менш, ну, дійсно ситуація складна. Але я ще раз підкреслюю, ми не на тому напрямку, все, що я можу сказати, це загально просто те, що я знаю, спілкування з побратимами.
А на вашому напрямку відносно спокійно виходить, якщо порівнювати з Кураховим?
Прям спокійно, тобто там це не курорт, ось, але тим не менш, якщо порівнювати їх, це набагато менше. Тобто, в чому зміна тактики і стратегії ворога? Якщо вони раніше, в 22-му році, розмазували сили і намагалися атакувати по всій лінії фронту, там, починаючи від Авдіївки, закінчуючи Києвом, і ну, вони добре розуміють, чим це для них закінчилося, то зараз вони акумулюють усі, навіть, я б сказав, останні сили і роблять такі точки. Ось концентрація сил ось тут. І безпосередньо там 10 бригадами йдуть по напрямку на великий штурм. У нас, звичайно, є і штурми, скажімо так, і застосування нурсів, авіаційних бомб, артилерії, але це, ну, не порівняна історія з тим, що відбувається на напрямку в Курахово. Тобто воно плюс-мінус Курахово співставно з тим, що відбувалось в Авдіївці рік тому, або навіть що відбувалось в Бахмуті. Знову ж таки, багато що змінилось, не хочу в подробиці лізти, так, що стосовно тактики і стратегії ворога, але тим не менш найгарячіша точка зараз там.
Ви кажете, акумулюють останні сили. Чи дійсно проглядається межа, за якою росіяни вже не зможуть з такою інтенсивністю тиснути?
Ну, ми відчуваємо, що так. Ну, тобто в нас багато проблем самих, але ми маємо і радіти тому, що ми зробили все для того, щоб і в росіян сил було дуже мало. В чому в них залишаються оці переваги в піхоті, а ось в них залишаються ці переваги в дронах, в артилерії, і навіть залишається перевага інколи в певних рішеннях управління. А ось, але ми відчуваємо, що так, це останні сили. Ну, вибачайте, ну, подивіться, наприклад, на статистику там тільки одного нашого підрозділу, ось одного маленького взводу. Тобто ми спалили автомобільної техніки, ну, сотні одиниць, сотні. А уявіть собі, що відбувається там по всій лінії фронту. Ну, тобто десь треба все-таки брати і техніку, і танки, і БМП, і БТРи, і просто підвозити БК на цих всіляких буханках. А ось все це так чи інакше або закінчується, або суттєво виходить з ладу, або пошкоджується. А ось, і противник також має проблеми. І якщо б ми зробили організаційні висновки і змогли розбити ворога от безпосередньо там під Покровськом, під Курахово, повірте мені, ми б могли мати суттєву перехват стратегічної ініціативи. Це б навіть переламало війну. В них все далеко не найкраще. Вони також там десь на останньому диханні. Ми також маємо це розуміти. Тому це такі, я б навіть так сказав, це такі, якщо порівнювати там з боксом, це чемпіонські раунди, Де просто буде вигравати той, в кого залишиться там більш стійкості, і який оці останні сили правильно акумулює і застосує.
Пане Єгоре, дякую вам за розмову. Єгор Фірсов, головний сержант роти ударних БПЛА, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.